Южинцям, аби претендувати на шанс вийти вперед. Латковичу не вдається дальня спроба. Діон Едвін знову з м'ячем. Американець Едвін на периметр. Павлов. Триочковий. Ні. Але Джонс. Моріс Крік отримує м'яч. Моріс Крік. Моріс Крік не влучає свій кидок і йому дали персональне зауваження. Ну і завдяки Діон Едвін з м'ячем. Крутоус проти нього в захисті. Едвін розмінюється на Петрова. Едвін, важкий середній кидок, не забиває американець і зовсім не лишається часу на проведення атаки у Київбаскета. І це, друзі, овертайм. Лише один штрафний влучив гравець Київбаскета Сідоров. Ось воно, про що я говорив. Буде передача в лоу-пост. Там готовий double-team. Рябчук перехоплює м'яч і втікає від усіх Олександр Рябчук. Сідоров, передача в кут. Діон Едвін показав кидок, пішов під кошик. Едвін. Едвін.